Привіт, друзі! Сьогодні ми забудемо про нудні підручники з історії, де великі імперії просто зникають. Натомість ми поринемо у світ, де одна людина, озброєна лише волею, сталлю і презирством до комфорту, стерла з лиця землі цілу цивілізацію. Сьогодні ми досліджуємо, як київський князь Святослав, цей язичницький вовк у княжій шкурі, знищив могутній хозарський каганат. І чому це був не просто військовий похід, а акт тотального, хірургічно точного знищення. Дозволь сказати тобі, це не історія про завоювання, це історія про те, як вирвати серце з тіла імперії і дивитися, як вона стікає кров'ю. Тож, перш ніж влаштуватися зручніше, знайдіть мить, щоб поставити вподобайку і підписатися, і обов'язково напишіть у коментарях, звідки ви дивитеся і котра у вас година. Завжди цікаво бачити, хто до нас приєднується з усього світу. А тепер забудьте про дипломатію. Зараз буде лише вогонь і меч. Давайте зануримось. Уявіть собі не просто країну, а корпорацію, величезну, багату, впливову корпорацію, яка контролює головний торговий шлях свого часу – з варягів у греки і великий шовковий шлях. Це і був Хозарський каганат. Вони були павуком, що сидів у центрі гігантської павутини, яка простягалася від Китаю до Європи. Кожен караван із шовком, кожне судно з хутром, кожен загін із рабами – все це проходило через їхні землі і залишало тут частину свого прибутку у вигляді мита. Вони не були дикими кочівниками. Це була осіла імперія з великими містами, кам'яними фортецями і складною бюрократією. Їхня столиця, Ітиль, розташована в гирлі Волги, була одним з найбільших мегаполісів свого часу. Уявіть собі галасливий порт, де швартуються кораблі з хутром з півночі, шовком зі сходу і рабами з заходу, ринки, де розмовляють десятками мов, караван-сараї, повні купців з усього світу. Їхня еліта прийняла іудаїзм, щоб зберігати нейтралітет між християнським Константинополем і мусульманським Багдадом. Це був геніальний політичний хід, який дозволяв їм торгувати з усіма і не підкорятися нікому. В їхній столиці діяли суди, де судді були християнами, мусульманами, іудеями та язичниками, щоб кожен купець міг судитися за своїм законом. Це була імперія толерантності, побудованої на грошах. Вони не воювали самі. Навіщо? Вони були занадто багаті для цього. Їхня армія складалася з найманців, печенігів, гузів, аланів. Вони були майстрами інтриг і проксі-війн. Вони сиділи у своїх розкішних містах, збирали данину з десятків племен, включаючи слов'янські, полян, сіверян, в'ятичів, і вважали себе господарями Східної Європи.
Вони не виробляли майже нічого, крім одного – контролю. Для молодої Київської Русі Хозарський каганат був як багатий, зарозумілий сусід, який постійно вмикає гучну музику, паркує свою карету на твоєму місці газоні і вимагає плату за те, що ти дихаєш повітрям. Вони контролювали гирло Дніпра, блокуючи головний торговий шлях Русі до багатств Візантії. Вони брали данину по білці з диму. Вони були проблемою, хронічною, принизливою проблемою. Забудьте про образ мудрого правителя в хутрах. Святослав був повною протилежністю. Він був сином княгині Ольги, хитрої і жорстокої правительки, яка прийняла християнство і намагалася перетворити Русь на цивілізовану європейську державу. А її син виріс абсолютним язичником, для якого єдиним богом був Перун, а єдиним законом – вістря меча. Він зневажав Київ з його політикою, інтригами та християнськими попами. Він зневажав розкіш. Він був воїном до кісток. Літописець описує його зовнішність: голена голова з єдиним довгим пасмом волосся, оселедцем, густі вуса, проста сережка у вусі. Це не вигляд князя, це вигляд степового хижака. Він не носив корони, він носив просту сорочку, він не спав у ліжку, він спав на землі на кінській попоні, підклавши під голову сідло. Він не їв з золотого посуду, він їв тонко нарізане кінське м'ясо, смажене на вугіллі разом зі своїми дружинниками. Його армія була відображенням його самого. Ніяких обозів, ніяких наметів, ніякої повільної логістики, лише воїни, коні та зброя. Вони рухалися з блискавичною швидкістю, долаючи сотні кілометрів, поки ворог ще тільки збирав раду, щоб обговорити загрозу. Це була не армія, це була зграя, і він був її ватажком. Святослав не був політиком, він був хірургом, і він побачив ракову пухлину, яка заважала Русі дихати. Ця пухлина називалася Хозарський каганат, і він вирішив її вирізати разом з метастазами. Хозари чекали нападу з півдня, зі степу. Це було логічно, всі кочівники приходили звідти. Але Святослав не був логічним, він був непередбачуваним. Замість того, щоб іти прямо на південь, він зробив гігантський гак. Він посадив свою дружину на лодії і пішов на північний схід, по річках через землі залежних від нього племен, вгору по Дніпру, потім волоком до Оки, а звідти вниз по Волзі. Це був неймовірний логістичний подвиг, тисячі кілометрів через дикі, незвідані землі. Він збирав армію по дорозі, підкоряючи в'ятичів, які ще платили данину хозарам. Це був не просто похід, це був збір сили. І ось, коли він був готовий, він відправив своє знамените послання «Іду на ви».
Це не було оголошення війни, це був вирок, це був психологічний удар. Він не просто попереджував, він казав «Я іду», і ніякі стіни, ніяке золото, ніякі найманці вас не врятують. Хозари, мабуть, сміялися. Якийсь варварський князь з півночі погрожує їм. Але вони не знали, що він уже стоїть не на півдні, а у них в тилу, спускаючись по їхній головній торговій артерії – Волзі. І вдарив він не по столиці. Він вдарив по головній фортеці Хозар на Дону – Саркелу, Біла вежа. Це була потужна фортеця з білої цегли, збудована візантійськими інженерами. Це був символ хозарської влади в регіоні, ключ до торгових шляхів. Битва за Саркел була короткою і кривавою. Дружина Святослава взяла її штурмом. Вони не вели довгих облог, вони просто йшли напролом. Після падіння Саркела вся система оборони хозар посипалася. Після Саркела шлях на столицю, Ітиль, був відкритий. Уявіть собі шок хозарської еліти. Вони роками маніпулювали племенами, вели складні дипломатичні ігри, а тут прийшла людина, яка просто ігнорувала всі правила, людина, яка не хотіла домовлятися, вона хотіла руйнувати. Каган зібрав свою армію, що складалася переважно з мусульманських найманців. Але було запізно. Дружина Святослава, посилена союзними печенігами, розгромила хозарське військо у відкритому полі, а потім вони увійшли в Ітиль. Це не було звичайне пограбування. Святослав не просто взяв місто, він його знищив, він спалив його дотла, він зруйнував усе – мечеті, синагоги, палаци, ринки. Він зробив так, щоб на цьому місці більше ніколи не виросло нове місто. Археологи досі не можуть знайти точне місцезнаходження Ітиля, ось наскільки тотальним було знищення, але і цього було замало. Після Ітиля він пішов далі, на південь, і знищив інше велике хозарське місто – Семендер на Кавказі. Він пройшовся вогнем і мечем по всій території каганату, знищуючи не лише армію, а саму основу їхньої держави, міста і торгівлю. Він не просто переміг імперію, він вимкнув її з розетки, він перерізав торгові шляхи, зруйнував центри управління і залишив те, що колись було могутнім каганатом, у стані повного хаосу. На руїни Хозарії прийшли інші кочівники, які добили те, що залишилося. За один похід, який тривав близько двох років, Святослав зробив те, що не вдавалося ні візантійцям, ні арабам протягом століть. Він стер з карти одного з ключових гравців світової політики. Знищивши Хозарський каганат, Святослав вирішив нагальну проблему для Русі. Він відкрив шлях до багатств Сходу, звільнив слов'янські племена від данини і показав усім, хто тепер господар у степу. Це був його тріумф.
Але цей тріумф мав жахливу ціну в майбутньому. Хозарський каганат, при всій своїй паразитичній природі, виконував одну важливу функцію – він був щитом. Він був буферною державою, яка стримувала натиск диких кочових племен зі сходу. Хозари контролювали степ, укладали союзи, воювали, маніпулювали. Вони були стіною, яка захищала осілі народи, в тому числі й Русь, від нескінченних хвиль кочівників. Святослав зруйнував цю стіну. Він, сам того не відаючи, відкрив ворота в степ для нових, ще більш диких і небезпечних кочівників, печенігів, а згодом половців. Ці племена не будували міст і не займалися торгівлею, вони жили війною і грабунком. Іронія долі в тому, що саме від рук печенігів загинув і сам Святослав. Повертаючись із походу на Візантію, він потрапив у засідку на дніпровських порогах. Печенізький хан Куря, за переказом, зробив з його черепа чашу, окуту золотом, і пив з неї, вірячи, що так він отримає хоробрість великого воїна. А для Русі почалася нова, страшна епоха. Наступні два століття її історії – це нескінченна, виснажлива війна з половцями, яка знекровлювала державу, руйнувала південні кордони і, врешті-решт, стала однією з причин її занепаду перед монгольською навалою. Що ж залишив по собі цей князь-воїн? Територіальне розширення. Він значно розширив вплив Русі, підкоривши в'ятичів і завдавши ударів по Волзькій Булгарії та Дунайській Болгарії. Він мріяв перенести столицю з Києва на Дунай, у Переяславець, кажучи: «Там середина землі моєї, туди стікаються всі блага». Військова репутація. Він створив Русі репутацію грізної військової сили, з якою доводилося рахуватися навіть могутній Візантійській імперії. Стратегічна помилка. Як ми вже казали, знищення Хозарії стало його найбільшою стратегічною помилкою, яка дорого коштувала його нащадкам. Символ. Святослав назавжди залишився в історії як символ нестримної язичницької енергії, воїнської доблесті і трагічної долі. Він був останнім князем-вікінгом, після якого Русь почала свій довгий і складний шлях до християнства та феодальної роздробленості. Чому йому це вдалося? Бо Святослав був людиною з іншої епохи. Він був останнім вікінгом на київському престолі. Він не мислив категоріями держави, дипломатії чи економіки. Він мислив категоріями війни, честі та здобичі. Хозарський каганат був складною, багатою, але крихкою системою, побудованою на торгівлі та контролі. Святослав не намагався цю систему захопити, він просто розбив її на друзки. Він був як вірус, що потрапив у складний комп'ютер і просто стер жорсткий диск.
Його похід – це страшний, але вражаючий приклад того, як воля однієї людини і невелика, але неймовірно мотивована армія можуть знищити цілу цивілізацію. Він не грав у їхню гру. Він прийшов і перевернув шахівницю. І в цьому була його геніальність і його жах. Але знищивши хозарський щит, він, сам того не відаючи, відкрив ворота в степ для нових, ще більш диких і небезпечних кочівників, які будуть тероризувати Русь протягом наступних століть. Така іронія історії.